Ми хочемо зробити іглу тут недалеко, там наше ліжко, яке зламали вже. До речі, Паша теж здох, він впав. А от тут ми зробимо іглу потім. Ми вже зробили отаку невеличку кучугуру. І, до речі, в нас завівся хом'як, який лінується і нічого не робить. От, пацани всі все роблять. Юра котить величезну кулю. Е, ладно, з Арсеном я помилився. Коля теж котить кулю, і Макс котить кулю. А я ці всі кулі ламаю і розчищаю їх на сніг. Це теж досить важко. Ага! Іди до Діми дзвони в гості. Ха-ха-ха.
От іглу будуємо.
Я вже викопав трохи тунель, вже можна буде скоро там посидіти. Так, пацани, ігла виходить краще не буває.
Ну, тут я, Саша і Ю, Ю, і Міху найбільше поки танцюємо.
Гляньте, скільки тут місця. Так, Коля вже пішов, Аня з Дімою, мабуть, що теж. Але нам найбільше допомагає Юра. Ви не уявляєте, але навіть Маркіян прийшов допомогти. Да, приносьте.
Так, ходіть.
Вот тут така суперова база, ми ще її будемо далі строїти. Це не ігла ще далі, далі кращою стає.
Не то, що... Ні, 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 стій. Давай лопату. Хай буде.
Ми ще на ній розмітку таку прикольну зробили. Всередині.
А ми вже стільки часу копаємо.
Отут місця, я з Юрою там двоє поміщались. І навіть з Дімою. Так, от наша ігло. Постройка.
А вот тут паличка, яку я вставив.
А от тут мої ключі.
Постройка йшла чотири години, і вона вже майже завершена. Тут дуже слизько, так що якщо будете йти ламати, то, то зламайте собі щось. Ну, не іглу, а себе зламайте.
Мій сніговичок.
Ви будете зламані духом. Ха.
Мій сніговичок.
Все, ми вже майже все зробили, там всередині повне місце. Нас якісь чуваки прийшли, похвалили. Так там вже можна буде мінімум двом-трьом вміститися. Е, так, що там ще такого? Ми хочемо зробити ще арку. І, в принципі, тут все буде готово. От як на таких іглах. Вікно ми вже не встигнемо зробити, бо мене вже кликали додому годину тому.
Дві години тому.
Вже може і більше. І, ну, коротше, будемо далі дороблювати. Все, нарешті готово.
Ми доробили іглу. Так?
Так, обзорчик. Зверху у нас талісман сніговик, який якось борзо на мене дивиться. Далі тут е, така кирпічні стінки. Ми робили, типу, з цеглу. Ці всі штуки.
Тут я, Саша і Діма найбільше зробили роботу.
Ще Юра дуже допомагав.
Да, це Юра зробив.
І Назік.
І хто?
Назік.
А Коля, він то він раніше просто таскав сніг.
Всередину зараз залажу.
Вот, я, до речі, з тобою вміщуся, тільки я не хочу сказати. Карти є для того.
Ага. І там обережно, бо там вже тут би можна було пересидіти ніч. Тут е, можна ховатись від вітру. Тут взагалі велика шумоізоляція. Хто тут там б'ється? Прикиньте, якби якийсь бомж прийшов сюди, він би тут переночував. Якщо зимою буде сніг, ми знову вийдемо на двір і знімемо знову виживання. Ну, допустимо, там добу може. Зимою це вже реально заважко. Ми построїмо іглу і в ній переночуємо. А може і не одну. У нас буде багато часу, щоб її построїти.
Ми тебе закопуємо. Жовтим снігом.
<laughs> Тут так імбово, тут можна трьом поміститись. Дякую за перегляд. Це було дуже важко построїти.
Ми чотири, ні, п'ять годин.
Жаль, що воно до цього, як я опублікую, не виживе, але зараз прям, ну, кайф. Ми ще зараз плануємо е, піти, заховатися десь і подивитися, хто її зламає. Так що, якщо щось буде, то ми покажемо.
Тут так
Клас. Чесно, не хочеться йти з неї, але я вже собі все, що можна було, відморозив. У мене вже воду не проникне, взуття промокло.
Ну, звісно, я там можу почекати, поки ви там чай поп'єте або щось таке, але це вже...
Ми вже не вернемося.
Ох! Я вже точно.
Все. Дякуємо, що подивилися. Поставте лайк, реально, якщо б ви хотіли таку іглу.
Вот за цього сніговика. Прям лише за цього сніговика.
За сніговика можете ще й підписатися.
Та ні, за іглу, за нього хоч прорвався.
Дивіться, як би... От напишіть в коментах, чи робили ви таке. Цим відео ми хочемо показати, що треба будувати, а не тільки ламати. Ми, дивіться, скільки там снігу вже нема.
Во, то все ми позабирали.
Скільки ми потратили снігу і скільки ми всього построїли. Яка велика іглу. Вона десь, ну, майже таки, така, як я. Десь мені по шию йде. Ми вернулися зранку наступного дня.
Вже в школу треба йти.
Бляха! Там якісь тварі її поламали.
Ну вже в
Нам треба йти в школу. Дивимось, а наша землянка. Ти що, тупий?
То тебе діло неможливо просто розбити.
Бляха, і тут слизько дуже. І пробити не проб'єш. Дивіться. Фіг проб'єш.
Ну, по чуть-чуть там.
Але тут якась довбана дира.
Вже в школу треба йти, а ми...
Нам треба в школу йти, у нас через десять хвилин урок, а тут землянка. І дивіться, і цеглинки теж ідеально зроблені. Я сьогодні після школи обов'язково йду на, зразу на землянку.
А ну, а ну.
Коротше, ми зараз, поки тривога, прийшли знову до ігор.
Я тут зламається.
Тут в ній далі дирка, будемо зараз її ремонтувати.
А от і вандали. Придурки. Хай вони там просто попадають і поламають собі все, що тільки можна. Кончені. Я, бляха, їх зняв, я їх знайду. О, це ви збудували? Це ви збудували? А в мене є відео, як це я будував. І ви зламали. То, що ми
Мали ні, а зламали да.
чотири години роботи. Для чого було ламати?
О, таке я маю. Ой. Тут перше.
Чотири години це будували.
Скільки?
На що це було ламати?
Дадився.
Що вони поставили табличку, що типу не можна ламати?
Ну, а для чого? Просто. Надіюся, що ви собі всі ноги переламаєте, як збудуєте. Як ви можете побачити, я тою сраною базою переймаюся більше, ніж своїм життям. Я прийшов знову сюди. Зараз сьом... майже сьома година. От наша база поломана, зараз підійду ближче. От тварі все позносили. Ну, просто ми хотіли тим, що це построїли, показати приклад. Що якби кожен таке строїв, містечко би було офігенне. І ми б могли тут застроїти все такими іглу. А так як тварі приходять і хіба ламають, а одиниці такі, як ми, строять, то ми ніколи не доб'ємося успіху і нас не буде навіть нормальної країни. Тому що кожен вандал буде хіба псувати Україну. Можна ж було логічно подумати, сісти е, на, ну, в ту штуку, побавитись собі, віддихнути, кайфанути. Ну, бляха, ну впав дощ, можна було б перечекати. Сильний вітер можна було б перечекати. І воно б, ну, тут кілька днів стояло, поки не розтаяло, поки сонця не було. А і так вона ледве трималась. І, до речі, зараз вона льодяна, я не можу рештків добити. Мене хіба пальці болять тут доламувати. Саме цікаве, що те відео зайшло трохи задалеко. Починалося з того, що в мене появилася геніальна ідея построїти сніговика на криші якогось будинку. Я подумав, ну, давайте вже, коли будуть більші масштаби, коли ми щось зробимо більше, коли у нас буде там хоча б сотка підписників, я вилізу на кришу якогось будинків і там построю сніговика. Не такий якийсь, як тут був, там два метри в висоту, а на такий справжній жилий будинок, де живуть люди. Ну, думаю, що на п'ятиповерхівку вам достатньо буде для контенту. Але Е, це переросло в те, що нас стало дуже багато, у нас з'явилися кращі ідеї. Ми спочатку планували це не знімати на відео, але це затягнулося вже реально задалеко. Я думаю, що ще не один відос про це вийде. Бо планувалося, що просто буде такий новорічний вайб на перший день зими. Надіюся, що все закінчиться добре і вони хоча б вибачаться якось. Якщо ви налайкаєте ці всі відео, якщо під цим відосом буде, давайте п'ятнадцять лайків, я беру жирний стовбур, вколюю в нього цвяхи нафіг зі склом і навколо нього обліплюю сніговика. І після того десь заникаємось і чекаємо, поки хтось його зламає, і подивимося, як це стане. Нарешті Діма прийшов. Вот така ситуація. Нам знесли кришу. Ми вже це не відстроїмо взагалі ніяк.